Друзі, привіт! Новини з нашого городу. Хочу показати малинку. І на ній вже дуже багато такої зав'язі. Тобто на малинці вже буде ягодки в цьому році, цим літом. І ще я дуже рада хочу вам показати, що оце такий другий рядочок, це пізня малинка. Раніше я думала, що тільки три кущики прийнялось, а їх прийнялось цілих п'ять з шести. А ота, де рання, так там взагалі всі взагалі прийнялись. Це наша яблуня персик така гарненька, чепурненька. Це картошечка. Тут така плантація помідорчиків. Тут травичку я не дорвала. Це вишня. В цьому році щось нема на ній ягідок, зате така шикарна шовковиста травичка. А це я хочу подивитись на трояндочки. Така надія, що три кущики ті, які були засохші, щось із них появиться, але ж дивлюсь, що нічого. Як стояли вони такі якісь страшненькі, але вони не чорні, тому я їх і не чіпаю поки. Зато оці три кущики прийнялись. Перший, другий там, трошки далі третій є. Це тут знов картошечка така, де велика, де мала, вся якась різненька. А це зірочка, зірочка нашого городу, ромашка Мадонна. Всім доброго дня!